Друзі, рада вас вітати на своєму новому курсі "Навамша. Шлях до себе". Це курс, який повністю присвячений вивченню карти Навамша, карти Д9. Це основна дробна карта, з якою, в принципі, має бути знайомий кожен, хто цікавиться астрологією, хто вивчає астрологію. І не можна себе вважати справжнім професіоналом, не розуміючи того потенціалу, який закладено в цій дробній карті. Насправді, карта Навамша дуже дасть нам багато підказок, вона запропонує нам дуже багато методів аналізу, і впродовж цього курсу я спробую розкрити все це вам, показати і довести, наскільки важливий аналіз цієї карти. Насправді, ви знаєте, що в астрології існує багато дробних карт, але будь-який аналіз натальної карти, він не буде справжнім і не буде глибоким, якщо ми не будемо застосовувати як мінімум дві додаткові карти. Першочергово це Навамшу карту Д9, і на другому місці має бути Дрекана карта Д3. Отже, на цьому курсі ми з вами зосередимось на вивченні Навамші. Починаємо. Давайте почнемо з її значення. Навамша, карта Д9, або в деяких джерелах ви знайдете назву Дхармамша, це також Навамша. Це важлива дробна карта, яка використовується для декількох основних аспектів. Вона показує силу планет і може розкрити обіцянки карти Раші. Також ми можемо розглядати Навамшу в контексті партнерства, і тоді вона перетворюється на карту шлюба, де ми можемо зробити оцінку цієї сфери і загалом оцінку сфери відносин з партнерами. Підкреслюю, що партнери – це не тільки партнер, наш партнер по шлюбу. І також Навамша – це карта наших духовних аспектів, оскільки вона є похідною із 9-го дому натальної карти, а ми пам'ятаємо, що в 9-му домі релігія, духовність, наш світогляд і так далі.
Отже, технічно навамша – це ділення одного раші, тобто знаку, на 9 частин. Будь-яка дробна карта, вона ділить один знак на певну кількість частин, або амш. Оскільки навамша ділить раші на 9 частин, відповідно, на санскриті 9 – це нава і амш – це частинка. Отже, відповідно, вона і називається саме так через те, що просто вказує на кількість частин, на які вона ділить знак в натальній карті. Якщо ми пам'ятаємо, що один знак дорівнює 30 градусам, і якщо ми його поділимо на рівні відрізки, на 9 рівних відрізків, то кожен відрізок буде дорівнювати 3 градусам 20 хвилинам. І оскільки в нас 12 знаків зодіаку, відповідно, ми отримуємо число 108. Ми ще поговоримо про це сакральне число сьогодні, трошечки пізніше. Отже, Раші чакра або карта Д1, наша основна натальна карта, з якої починається будь-який аналіз, це фізичний аспект життя. Раші чакра покаже той потенціал, з яким прийшла душа в дане втілення. В нас є окремо чандра чакра або місячна карта. Це карта Д1, яка розглядається від місяця. Нагадаю, що ми можемо поставити місяць в перший будинок і подивитися на цю людину з точки зору його ментальних програм та установок. І чандра чакра, саме вона, звичайно, буде показувати ментальний аспект життя. Більше не те, що відбувається у фізичному вимірі, а більше буде вказувати на те, про що людина думає, як вона сприймає цю реальність, як вона відноситься до певних подій та сфер свого життя. І якщо ми додаємо ще один елемент навамша чакру, карту Д9, то вона вже показує нашу долю. А що таке доля? Це ті плоди, які будуть розкриватися в цьому житті і які є результатом наших зусиль. Тобто карта Раші, вона показує закладений потенціал, а карта Навамша буде вже показувати, як цей потенціал може розкритися з плином часу. Чи буде це важко, чи буде це легко, багато шансів буде, чи обмаль можливостей. Все це ми вже аналізуємо крізь навамшу. Тобто не весь той потенціал, який є в карті Раші, може дійсно реалізуватися, якщо немає підтвердження в навамші. Ну, ми це будемо на численних прикладах розбирати далі, і ви зрозумієте, як це працює. У нас кожна карта, ми завжди починаємо оцінку з точки зору її сили чи слабкості. Отже, якщо перед нами сильна карта Д1, сильна Раші, це взагалі це наші ресурси на час народження. Вона буде показувати якість тих ресурсів, які ми отримали в момент нашого народження у цьому фізичному тілі. І карта Раші, вона розкриває наше здоров'я, вона нам детально описує всю ту ресурсність, з якою ми прийшли, і вказує на багато різних можливостей, які ми можемо аналізувати. Якщо в нас навамша, карта Д9 буде сильна, це буде означати, що людина легко знайде і прийме свій шлях, і їй буде легко проходити уроки цього життя. Карта Навамша – це дробна карта дев'ятого дому. І якщо вона сильна, а ми пам'ятаємо, що в дев'ятому домі, в знаку абстрактного гороскопу, в знаку стрільця, є значення оптимізму, віри, прийняття своєї позиції, всього, що відбувається в світі. І, відповідно, якщо в нас навамша сильна, і оптимізм буде присутній, і віра, і ми будемо легше все сприймати, все, що нам дано, ми це сприймаємо з такою більшою вдячністю і розумінням. І сильна навамша, знов-таки ми повертаємося в абстрактний гороскоп, ідея абстрактного гороскопу – це дев'ятий дім, це дім вчителів, наставників, наших гуру. Отже, сильна карта Д9 – це вміння побачити у всіх людей, які оточують нас, і у всьому навколо нас вчителів. Не всі, на жаль, це бачать. І тому дуже часто, в принципі, можна зустріти таку тезу, що карта Навамша – це карта наших партнерів, в тому числі наших вчителів.
Отже, якщо навамша сильна, людина приймає свій шлях, вона отримує задоволення навіть від свого шляху, від свого життя, і їй легше знаходити і приймати тих людей, які буде посилати їй доля, вона буде в них дійсно бачити можливість для самозростання. Д1, вона, як карта, вона більше покаже, де знаходиться ваше тіло в цьому житті. Да? Вона більше про фізичні якісь особливості. Наприклад, Лагнеш або сукупчення планет в восьмому домі. Це доволі складна комбінація. Але якщо при цьому навамша сильна, це означає, що в восьмому домі карти Д1, незважаючи на це доволі важке положення, людина буде відчувати себе в своїй тарілці. І вона буде сприймати всі ті трансформації, які будуть відбуватися з нею по життю, більше в позитивному контексті, ніж в негативному. Тобто сильна навамша – це здатність вірити і приймати свою долю, і із кожної складної ситуації брати певний життєвий урок для себе. Навамша, вона взагалі як карта під управлінням планети Юпітер. Зрозуміло, чому? Тому що ми знов-таки повертаємось до дев'ятого дому, похідним елементом якого вона є, а дев'ятий дім в абстрактному гороскопі – це знак Стрільця під управлінням Юпітера. Отже, Юпітер у нас планета, яка відповідає за навамшу. І чим більше людина буде використовувати силу свого натального Юпітера, тим легше буде людині сприймати свій шлях позитивно і проходити ті уроки, які будуть траплятися на життєвому шляху, більш легше. Інколи буває таке, що карта Раші сильна, а навамша слабка. Це в даному випадку це означає, що у людини є великий потенціал, на який вказує карта Раші, але через слабкість навамши, через слабкість оцих плодів, цих можливих результатів, Людині просто банально знадобиться більше часу, щоб зрозуміти і прийняти уроки життя. І коли вона буде долати якісь кризові, стресові, трансформаційні моменти в своєму житті, їй банально може просто не вистачати віри, оптимізму і сили духу, тому вона буде сприймати всі ці важкі моменти дуже в негативному контексті і не зможе виносити звідти якісь уроки, якісь висновки для себе. Інколи буває навпаки, слабка карта Раші, але сильна навамша. В даному випадку це буде говорити про те, що можливостей та ресурсів по життю у людини цієї буде не так багато, можливо, навіть буде важкий шлях, тому що все ж таки Д1 – це основна карта, якщо вона слабка, вона вже вказує на певні проблеми, з якими буде стикатися людина. Але у натива будуть сили та віра для того, щоб здобути урок, винести цей урок і пройти з оптимізмом, оскільки навамша сильна, пройти з оптимізмом усі негаразди свого життя і не втратити віру. В такому ж контексті ми можемо дивитися на силу та слабкість не самої карти, а кожної окремої планети, яка в карті Раші відповідає за свою певну сферу. Отже, якщо планета в Раші ослаблена, але вона, скажімо, сильна у навамші, це, знов-таки, як ми будемо це інтерпретувати? Буде мало можливостей по цій планеті, по цій сфері, за яку вона відповідає в Д1, але всі вони будуть реалізовані. Навіть найменші можливості, завдяки сильній навамші, вона все одно рано чи пізно буде вказувати період, який розкриє цю обіцянку, вона буде все це реалізовувати. Якщо планета навпаки сильна в карті Д1, але вона ослаблена в навамші, це буде вказувати на те, що у натива буде багато можливостей, оскільки Д1, карта Раші, вона сильна і вона багато дає можливостей, але успіху, а навамша – це також про успіх, тому що це дев'ятий дім, немає успіху і немає розуміння, людина не може прийняти ті уроки, які вона проходить, і, відповідно, з всіма цими можливостями, навіть незважаючи, що буде варіанти, що зараз щось вдасться, але складнощі, постійно вона буде стикатися з складнощами у реалізації. От здається, вже, ну, воно має бути, але щось не вдається. І навіть там в останній момент щось може відкладатися, не вдаватися і так далі. Тобто людині знадобиться більше часу для того, щоб реалізувати всі ті можливості, які обіцяє Раші, але відкладатися будуть отримання цих плодів, оскільки навамша у нас слабка. Я думаю, що, в принципі, для вас ця концепція зрозуміла. Отже, навамша деталізує питання дев'ятого дому, і вона ділить знак на 9 частин. Ми вже згадали сьогодні, що Юпітер є управителем таким, скажімо, карти Навамша, тому що в абстрактному гороскопі, знов-таки повертаюсь до цієї інформації, дев'ятий дім – це знак Стрільця під управлінням Юпітера. Навамша – це дробна карта дев'ятого дому. Згадуємо основи. Юпітер – це планета, яка відповідає за наш світогляд, яка вказує на систему поглядів та цінностей людини. А сам дев'ятий дім, він показує наш життєвий шлях і наше майбутнє. І навіть в назві Нава – це 9, Амша – 9, частинка, 9 частин всього нашого дев'ятого дому. До речі, така цікава концепція. Навамша, можна її розглядати ще як карту майбутнього. І, в принципі, так воно і є, тому що вона дуже сильно включається вже, ну, скажімо так, в другій половині нашого життя. Ми будемо ще про це говорити більш детально, але зараз я хочу згадати і цю концепцію. Вже після 36, ближче, можливо, до 40 років, людина краще починає відчувати свою навамшу, інколи навіть жити за нею, якщо вона пропрацювала себе. Тому що навамша, карта дев'ятого дому, а дев'ятий дім в астрології – це дім майбутнього. В нас є трикони, на яких тримається весь гороскоп. Це перший, п'ятий, дев'ятий дома. Перший дім – це наше сьогодення. П'ятий дім – це наше минуле. Ми пам'ятаємо, що в п'ятому домі саме пурва пунья, да, наші заслуги минулих життів, минулих втілень. А дев'ятий дім – це вже майбутнє. І тому натальна карта, вона тримається на цих трьох китах, на триконах, на теперішньому, на майбутньому і на минулому. Ми вже згадали, що будується вона шляхом поділу знаку на 9 частин. І ми будемо ще трошечки детально, трохи пізніше говорити про Принцип її поділу, тому що там насправді також криється дуже багато розуміння цієї навамші. І, як я вже згадала на початку нашого уроку, навамша є другою за значимістю картою після карти Д1. Але після навамші не забувайте розглянути ще й дрекану. І основний зміст і значення навамші буде критися в способі її побудови. Навамша, вона поєднує сонячний і місячний план. Що це означає? В нас є сонячне ділення зодіаку на 12 знаків. І сонце кожен місяць воно переходить із одного знаку в інший, таким чином формуючи такий рік, да, обертаючись навколо всієї карти, проходячи всі 12 знаків, всі 12 домів, це формується такий астрономічний, астрологічний рік. Це сонячний поділ зодіаку, але в нас є ще місячний план, а місячний план – це 27 секторів, 27 місячних стоянок, які ми називаємо накшатрами. Це 27 стоянок, які проходить місяць за свій цикл, за місячний цикл. Сонце проходить 12 знаків зодіака за сонячний свій цикл річний, а 27 місячних стоянок місяць проходить за умовно місяць, плюс-мінус календарний. І ми вже сказали, що весь зодіак, він у нас ділиться на 108 частин, на 108 оцих амш. І насправді оце ділення на 108 це є як об'єднання, як общий такий знаменник для місячного і сонячного ділення. І навамша в даному випадку вона поєднує і сонячний, і місячний план. А що таке сонячний і місячний план? Це поєднання зовнішнього і внутрішнього, чоловічої та жіночої частини нас, свідомого і несвідомого, і все це породжує плід. Сонце – це таке світло нашої душі. З точки зору ведичної астрології, сонце – це природня атмакарика, це показник нашої душі. Місяць – це показник нашого розуму, тобто він створює якісь бажання наші тощо. А навамша – це вже наше майбутнє, це реалізація бажань нашої душі.
І в даному випадку, якщо ми з точки зору математики поглянемо на ці цифри 12 і 27 і 108. 12 і 27 вони ніяк 108 не сформують. Але після цієї розгортки ми отримуємо саме 108, саме сакральне число, 12 знаків зодіака, які діляться на 9 частин, тобто 12 помножити на 9, ми отримуємо 108. Це сакральне число, і, в принципі, в багатьох культурах воно вважається сакральним, в даному контексті в ведичній астрології. Його, навіть якщо ми поглянемо на нього нумерологічно, ми знову вийдемо на 9, тому що 1 плюс 0 плюс 8 – це буде 9. І 108 в математиці – це гіперфакторіал числа 3. Що таке гіперфакторіал? Це одиниця в першій ступені помножена на двійку в другій ступені, помножена на трійку в третій ступені, і ми знов-таки виходимо на число 108. Тобто саме в цьому і криється його такий в чомусь містичний, трошечки сакральний зміст. Все, що посіяне на полі, яке складається із 108 ділянок, воно проросте в майбутньому. І саме тому вважається, що для того, щоб щось змінити, треба зробити 108 кроків. Треба щось повторити 108 разів. І саме це число дасть силу у свідомості цієї програми прорости. Тому на чітках, наприклад, 108 бусинок. 108 раз ми повторюємо мантру. Да? Оце 108, от воно прямо похідне таке число з астрології, з астрологічної. Має такий астрологічний сенс, і я думаю, що вам тепер трошечки легше буде зрозуміти все це. Отже, повертаємось до Навамши. Навамша деталізує справи дев'ятого дому. Будь-яка карта дробна, вона деталізує справи того дому, похідною якого вона є. І вона покаже наш розвиток в майбутньому. І положення планет в Навамші, вони відчуваються як наш потенціал до розвитку. Тобто сама карта Навамша, карта Д9, і дев'ятий дім натальної карти, карти Раші Д1, це вектор нашого розвитку, але ніколи не кінцева точка. Навамша покаже ситуації, уроки, людей, вчителів, тобто партнерів, тих, хто навпроти нас, через яких ми отримуватимемо дані уроки, через яких ми будемо проходити цей досвід, і через цей досвід ми будемо еволюціонувати. Отже, серед основних показників навамші це наступні. Ну, перше, це те, що знають майже всі. Навамша карта розглядається як карта, яка розкриває різні питання шлюбу. Це карта, яка показує вчителів на шляху мого розвитку. Що таке вчителі? Це, в принципі, будь-яка людина, яку я зустрічаю в своєму житті, яка щось мені відзеркалює і яка для чогось трапилась. Партнер – це також наш вчитель вважається. Тому, в принципі, навамша і розглядається як карта шлюбу, тому що це карта партнера, але трошечки треба ширше дивитися на її контекст. Ми вже з'ясували, що навамша показує майбутнє, вона показує життєвий шлях, вона показує точку, в яку ми прийдемо, із точки А, із карти Раші, в точку Б в карті Навамша, але вона може бути не кінцевою, але ми туди маємо прийти. Далі це карта життєвих уроків. Тобто це карта трансформацій, які я буду проходити в житті і внаслідок яких я буду взаємодіяти з людьми. Це мій шлях розвитку в цьому житті. Це те, як я бачу інших людей і що, наприклад, мене в інших людях або привертає мою увагу, або навпаки, що мені не подобається. Але знов-таки тут звертаємо увагу на те, що навамша – це карта нашого дев'ятого дому. Це якісь позиції, які я в собі можу не приймати. Хоча і це карта партнерів, карта вчителів, але вона насправді розкриває нам наші внутрішні якості, перш за все. Це карта віри, духовних питань, це такий мій ашрам, да, мій духовний шлях, який я самостійно обираю. І тому по навамші ми також можемо дивитися, в що людина буде вірити в цьому житті. А віра – це те, в що я вірю, тим я і стаю. Тим я і стаю, я вірю по навамші, і я стаю тією людиною, тобто це моє майбутнє, це те, в що я вірю.
це уявлення про життя, які якось визначають наш шлях. Це вчителі, в кінці кінців, всередині мене. Це не обов'язково якісь люди фізичні, яких я буду зустрічати на своєму шляху. Це всередині мене. Ну і партнера по шлюбу ми, в принципі, також можемо розглядати в карті Навамша. Сьомий дім може розкрити ці деталі. Отже, я сподіваюся, що значення Навамші наразі вам зрозуміло, а ми йдемо далі і продовжуємо заглиблюватися в цю тему.